Москалі поки що нікуди не поділися. Це наші сусіди. І вони, вибач, зарази, постійно будуть це робити. Ну, поки щось в них там всередині не відбудеться жорстко. Там прогнозів багато, да? Але нам треба звикати до такої реальності. Це ж війна не останніх 10-14 років, це війна століть. Я дуже полюбляю історію. І у мене там історія, знаєш, школи на 12 балів. І я розумію, що це нічого поки що не змінить, поки ми самі, як нація, не станемо сильні. Сильні, розумні. І я прийняв для себе таке, знаєш, рішення. Оце всі обстріли, все, да, ми повинні проходити. Оце ми зараз в такому, скажімо, періоді історії, умовно, коли ми відвоюємо свою свободу нарешті сильно, мощно, а якісь там, умовно, Британія чи французи це зробили там 100 років, 150 назад. А ми от зараз проходимо. Ну так от відбулося. Радянщина 70 років рабства.